Гостем до нас доєднується Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаємо вас. Одразу хочемо привітати з Днем захисників і захисниць. Бажаємо здоров'я та вдалого полювання за окупантами на нашій країні.
Слава Україні, слава силам оборони, привітання навзаєм. Сьогодні багато свят, але найголовніше маємо згадати тих, хто вже віддав своє життя за нашу Україну, як цивільних, так і військових, і обов'язково знати, бути впевненими, що ми переможемо.
Героям слава, повністю погоджуюсь з вами, пане Сергію, говорячи про найважливіші, найгарячіші відтинки. Загалом, що маємо на даний момент по оперативній ситуації саме з перекиданням російських сил? Є інформація, і також про це повідомляє Deep State, що є масштабні перекидання російських сил із Придніпровського напрямку на Донеччину. Наскільки вони масштабні і чому зараз росіяни перекидають все ще більше і більше сил саме туди?
Ну, власне, коли почалася добропільська контрнаступальна операція Сил оборони нашої держави, відповідно, почали знищувати того самого зайчика, який був на мапі, ви пам'ятаєте, коли росіянам вдалося просунутися фактично на 20 кілометрів глибину нашої оборони, то ті резерви, які ворог хотів задіяти, зокрема і на Запорізькому напрямку, до речі, він їх перекидає тепер з Сумщини і Курська, і Придніпровського напрямку, і Запоріжжя на Добропільський відтинок, тому що там на сьогодні, до речі, зібрані представники, по-перше, всіх військово-морських флотів Російської Федерації, це маємо на увазі, звичайно, морську піхоту. Ми говоримо про те, що там задіяний також російський спецназ, причому це спецназ не лише за назвою, а й за підготовкою. Головне завдання яких цих підрозділів не дати можливості оточити повністю нашим силам оборони, утворити котли для підрозділів 51-ї загальновійськової армії, які допомагають підрозділи 8-ї загальновійськової армії. Тобто там насиченість росіян, вона дуже велика. І ворог навіть намагається в цих умовах оперативного оточення, а на двох ділянках саме оперативне оточення, а на одній з ділянок ситуація більше навіть схожа вже і на утворення котлів, хоча з цим я би не поспішав все-таки давати таку вже однозначну оцінку, тому що ворог намагається атакувати. Сучасні технології ведення війни дозволяють, наприклад, підкидати відповідно ресурс, боєзапас з допомогою важких дронів, що ворог і намагається робити. З іншого боку, сьогодні силам оборони вдалося звільнити понад 170 квадратних кілометрів наших територій, понад 150 перебувають в так званій сірій зоні, тобто фактично вже зачищені від росіян. І ми бачимо, що це дуже значні наші території, які давно не вдавалося звільняти силам оборони. Тому на сьогодні ворог концентрується на Добропіллі, ворог концентрується на Покровському відтинку фронту. Власне, говоримо про складну ситуацію на Сіверському, Лиманському і Куп'янському напрямках. І пріоритет теж залишився незмінним. Це можливість або бажання росіян, отак буде точніше, повністю окупувати Донецьку область. Тому ворог намагається просуватися, зокрема, на південному фланзі Покровського наступу. Він активно діє на південно-донецькому відтинку фронту. Офіційно він називається Новопавлівський. Бачимо намагання сунутися у бік Костянтинівки через Торецьк. Ну і, відповідно, розуміємо, що наступними діями ворога буде також активність щодо Краматорсько-Слов'янської агломерації. Але, знову-таки, це з огляду на те, чи вдасться росіянам досягнути хоча б там тактично-оперативних якихось своїх зусиль, реалізувати їх. На сьогодні це не вдається. Але ситуація надзвичайно складна, інтенсивність бойових дій дуже висока. І, власне, ми це бачимо за зведеннями Генерального штабу. Зараз ці хвилини продовжується досить багато боєзіткнень.
Пане Сергію, розуміємо, що росіяни намагаються в першу чергу тиснути гарматним своїм м'ясом, кидаючи величезну кількість людей. Завжди виникає до цього питання, чи відчувають вони дефіцит саме на якихось окремих або загалом напрямках, відтинках фронту. Якщо ми кажемо про Донеччину, перекидання величезної кількості сил, в першу чергу це пов'язано з тим, що вони просто хочуть дійти далі до своїх цілей. Ну, якщо у них там є цілі пройти і Добропілля, і йти до Костянтинівки, наприклад, або охопити повністю Покровськ, або це в першу чергу пов'язано з тим, що у них просто не вистачає там людей і необхідно хоча б чимось підтримувати ту ситуацію, як можна обережно, дійсно, як ви зазначили, казати про напівоперативне оточення, місцями, можливо, в майбутньому будемо бачити навіть котли. Щодо цього, наскільки у них велика кількість людей і в першу чергу з чим пов'язані перекидання їх туди?
Ну, по-перше, ворог намагається тримати інтенсивність бойових дій на тому ж рівні, на якому він є там вчора, позавчора, тобто не зменшувати цей тиск на наші підрозділи, це перше. По-друге, намагається тримати це угруповання, щоб воно ну, за складом не падало там нижче 100 тисяч. Тобто сьогодні знаємо там приблизно 105, 110, можливо, плюс-мінус трошечки більше тисяч особового складу знаходиться на цьому відтинку фронту. І, звичайно, сюди всі зусилля, звичайно, ми говоримо про те, і я це вже зазначав, що ворог намагається визволити своїх саме з Добропілля, тому що ситуація для росіян там є надзвичайно складною. Ну і знову-таки плани ворога очевидні рухатися далі. Це теж це завдання з них ніхто не знімав. Втрати великі, вони значні для росіян, хоча там хтось би говорить, що, ну, власне, дивіться, зараз там за добу 900, там 800 росіян гине. Невже наші гірше стали воювати? Не гірше. Ворог просто застосовує зараз тактику малих порізів, так, від тисячі порізів, відповідно. Хоча, нагадаю, це не російська тактика, це тактика, яка була застосована силами оборони України, починаючи від 23-го року і в 24-му на відповідних відтинках. Бачимо, що росіяни максимально намагалися це перехопити, тому що тактика дієва. Тому і резерви всі підкидаються. Втрати є, втрати значні саме на цих напрямках, їх треба поповнювати. От, власне, тому резерви рухаються і туди. Хоча планувалося на Нагадаю ще раз, зокрема, 155-ту бригаду морської піхоти, пам'ятаєте, це сумнозвісна така бригада, яка відзначена жорстоким поводженням до українських військовополонених. І, власне, це та бригада морської піхоти, до речі, оце теж яскрава сторінка їхньої ганебної біографії. Двічі під Вугледаром їх розбивали на голову, і вони змушені були відходити і поповнювати особовий склад. Сподіваюсь, на Добропіллі їх чекає ж така сама ситуація. Але вони мали бути, ці підрозділи, задіяні саме на Запорізькому напрямку. Сьогодні, бачите, вони тут, на Добропіллі.
Пане Сергію, як зазначає той самий канал Deep State, що темпи загалом просування окупантів у вересні впали майже вдвічі. З чим в першу чергу це пов'язано? Все-таки перехід вже до більш холодної пори року, чи настільки вдала робота наших українських захисників і захисниць?
Ну, перш за все, звичайно, це здобутки сил оборони. Це перше. По-друге, не дивлячись на високий темп, інтенсивність бойових дій, які ворог намагається підтримувати, просування ці не вдаються. Ми вже сказали з вами втрати, поповнювати їх вдається все важче. Я не кажу, що закінчується гарматне м'ясо. Його, на жаль, ще достатньо, принаймні достатньо для того, щоб переважати наші спроможності саме у піхотній компоненті. З іншого боку, ми говоримо про те, що сьогодні нами задіяні активно контратакувальні заходи. Ми говоримо, наприклад, про те, що Добропільська контрнаступальна операція, вона ж триває і вона має свої здобутки. Відповідно, триває і наша активна оборона, коли ми теж використовуємо відповідну тактику контратакуючих ударів. Знову таки, дуже багато залежить від комунікації, дуже багато залежить від роботи штабів. І в тому, що сьогодні ситуація от таким чином, зокрема на Донеччині, складається не найгіршим, ніж могла бути, кажу відверто, і це видно навіть по тих цифрах, дійсно падіння просування в 2 рази, а перший день жовтня показує, що просування за добу стало іще трошечки меншим. Дай Боже, це буде тенденція жовтня, поки що, звичайно, зарано говорити. Це в тому числі і сприяв перехід на корпусну систему, про яку доволі сьогодні багато говорив начальник Генерального штабу генерал Гнатов.
Якраз таки щодо цього хотів вас запитати наступне. Коли ми зможемо побачити вже більші успіхи саме в першу чергу корпусних систем? І загалом, наскільки це дійсно відрізняється від того, що було до того, все одно ж були великі об'єднання, все одно робили свою роботу дуже вдало. Якщо ми говоримо про вже повністю те, що перехід на корпусну структуру повністю завершено, чого нам очікувати далі від саме роботи корпусів і коли можна побачити буде ці результати?
Ну, чого очікувати далі? Звичайно, я скажу, що позитивних новин. Дуже б хотілося на це покладатися. Хоча ситуація на фронті складна, і знову-таки це мова про людей, що їх треба більше, зрозуміло, але зброя є, надходить вона, відповідно, забезпеченість стає кращою. Щодо корпусної системи, це чіткість управління. Тобто сьогодні є Ну, що як кажуть, на пальцях. Є відповідна ділянка фронту, за неї відповідає один господар, тобто командир корпусу, у якого є відповідно там свої пальці, відповідно свої руки, ноги, голова, які знають, що робить ліва рука чи права, навпаки, там права чи ліва нога, відповідно. Тобто є повна координація зусиль. І виходячи з цього, з спроможностей, тримається фронт або в тому числі проводяться відповідні контратакуючі операції. Є відповідальна особа. До цього, скажімо так, не завжди, м'яко кажучи, складалися управлінські комунікації. І потім ми мали ситуації, коли один з підрозділів не знає, що робить підрозділ сусідній, допоміжний, але не є частиною їхнього єдиного організму. На жаль, це призводило в тому числі нас до втрат територій і втрат особового складу. Невиправдані втрати були. На сьогодні є вже приклади того, що корпусна система працює. Знову давайте про Добропілля згадаємо. Зона відповідальності 12-го корпусу Нацгвардії Азов. Ну, відповідно, штурмові війська там теж активно зараз працюють. Власне, згадаємо ділянку фронту, за яку третій корпус відповідає, так? Ну, тобто сьогодні цих прикладів багато. Дай Боже, щоб все це спрацювало. Воно мусить спрацювати, бо цей механізм, який народжений в боях, народжений практикою, народжений динамікою. І, власне, сьогодні, бачите, йдуть пошуки, в тому числі і тих командирів, які будуть ефективними на цих посадах. Бо вже маємо приклади, коли комкорів міняють. Нічого страшного, до речі, в цьому не вбачаю. Це війна, це процес дуже змінний, і треба ставити тих кращих, хто може виконувати бойові завдання ефективно і ефектно в тому числі.
Пане Сергію, дякуємо, що доєдналися до нас та надали свою аналітику. Ще раз вітаємо і вас, і ваших побратимів і посестер з святом.
Дякую вам.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, в етері на Апострофі.
Дякую.